Привіт, це Олександр, ріелтор. Він старанний і відповідальний працівник. Олександр часто виїздить на зустрічі до клієнтів і часто на них спізнюється через проблеми з машиною. І знову збитки, витрати, втрати. Куди ж звернутися за допомогою? На попередньому СТО його обдурили, поставили вживані деталі, а гроші взяли як за нові. Через це тепер знову вкотре зламалася машина. На офіційних СТО ремонтують довго та дорого, хоча й якісно. Піт-стоп – це те, що треба. Встановлення газобалонного обладнання, діагностика та ремонт ходової, чистка бензинових форсунок, заміна масел та фільтрів, продаж автозапчастин. Піт-стоп. Швидко та якісно відремонтуємо і вдосконалимо авто будь-якої марки. Тепер Олександр задоволений своїм авто і більше не запізнюється на зустрічі. Він все встигає та більше заробляє, адже обрав СТО, в якості робіт якої може бути впевненим. За статистикою, кожен четвертий автовласник в Україні встановлює газобалонне обладнання. Це безпечний та надійний спосіб зекономити на пальному. Піт-стоп – швидкий та якісний ремонт вашого автомобіля.